Уважні глядачі могли звернути увагу, що минулих вихідних випуску не було. І навіть посту ніякого не було. Та й взагалі минулих вихідних не було. Жартую, звичайно, були вихідні. Правда, більшість потенційної публіки все одно були на фанконі або відсипалися за позаминулі вихідні, на яких тинялися книжковим арсеналом. Тим більше випуск все одно мав бути про мальописи, а я їх, як стверджують аноніми, оглядати не вмію. Чому ти досі це робиш? Справи не завершено. Гартеніс, каратель, кінець. Передзамовлення. Так, розповідь саме про них, бо частину з цих томиків об'єднує не лише видавництво чи оригінальний видавець, а дещо значно прикріше для перфекціоністів. Що саме? Казки, том 7. Власне, ця посилка приїхала до мене ще більше місяця тому, і я навіть показував у телеграмі один прикрий хибодрук. Це продовження культової серії американських коміксів про персонажів казок, які живуть у світі простих людей та коять там всіляке словом там коять. Прочитав уже давно, думав зняти огляд, але, як бачите, поки не склалося. Порівняно із рештою томів, сьомий видався доволі маленьким, особливо якщо порівняти із третім, четвертим чи навіть шостим. Власне, тут нема чому дивуватися, вказані томи мали від 200 до 240 сторінок і містили по добрих 8 випусків в одному. У сьомому томі лише 152 сторінки, що дещо більше за оригінальне англомовне видання, які формують 6 випусків. Більше розповім уже в огляді, який, думаю, далеко не відкладати. Heavy Metal. Це книжка, яку я заледве не пропустив. Про те, що Олександр Сидоренко, він же Фоззі, написав ще один роман, який видасть видавництво Старого Лева, я чув давно. Проте, якби одного разу не зайшов на іншу свою пошту, то так і не дізнався би, що вже оголосили передпродаж і до кінця лишилося буквально кілька днів. Але я встиг, і книжка, як бачите, в мене. Власне, якщо що, замовив би і на сайті, бо твори Фоззі мені з вікою дуже подобаються. Ну, ви можете це помітити на полиці. Томик доволі масивний, як-не-як 520 сторінок, зшитий якісно. Сподіваюся, поки дійдемо до кінця, проблем не виникне. Не знаю, як вас, але мене трохи курвить заголовок, бо згідно актуального правопису правильно heavy metal, а не heavy. Сподіваюся, використання саме літери Х якось буде обґрунтовано в сюжеті. А якщо раптом автор десь про це сам колись казав, а я, як завжди, не в курсі, напишіть у коментарях. Скотт Пілігрим, том 6. Так це сталося. Перша багатотомна закінчена серія у мене на полиці.
Ну окей, не перша, Катанга ще є, але я одразу купив усі три випуски, а також Геппіленд, там усього два, Томіє, теж два, і Берегиня, але щось підказує, що намалюється і продовження. Шостий том Скотта Пілігрима стикає героя із самим Гідеоном та іншим не менш небезпечним супротивником. Простому екс-бас-гітаристу буде дуже несолодко. На жаль, це видання продовжує серію не надто вдалих передзамовлень. Внаслідок йобаної ви самі знаєте кого, у роботі друкарні стався збій. Тож добрі три десятки сторінок не було додруковано. І вгадайте, хто потрапив у число тих, що радісно забрали комікс із поштомата до того, як це з'ясувалося. Угу. Більше того, я вже й майже дочитав на той момент. Радує, що це лише додатки, тобто історію я без проблем дочитав, але нема моїх улюблених приміток після мови та процесу створення коміксу. Моя повага видавництву Мальопус, що вони оперативно зреагували і офіційно повідомили про заміну примірника усім, кому ще не встигли відправити, і усім, кому встигли. Навіть якщо комікс уже розпакований. От, я, певно, поміняю, бо люблю Скотта Пілігрима і хотілося би мати таки усе в найкращому вигляді. До речі, це про нього мав бути випуск. Угу. Пророцтво, том 3. Так це сталося. Ще одна закінчена манга на полиці. У третьому томі пророцтва історія нарешті добігає свого кінця. Це остання сутичка між лейтенанткою та зухвалим газетярем. Хто кого і як? Інтрига. Фінальний випуск цілком у стилі попередніх двох, як за сюжетом, так і за оформленням та перекладом. Тож томик не виділятиметься з-поміж інших двох, бо буває, знаєте, і таке. Якщо раптом будуть продавати усю серію зі знижкою, беріть. Добрячий поліцейський трилер, ну не must read, але своїх грошей вартує. Каратель! Другий том збільшеного делюкс видання «Каратель Макс» від Гарта Енніса. Доволі luxury штука, гаманець кусався і відбивався, але читати перший том було дуже кайфово, прям увесь такий вайб старих фільмів категорії Б. У другому томі зібрано наступні 12 випусків, і це ще й кілька сотень жорстких і кривавих сторінок про порядок і правосуддя. Що цікаво, на передзамовленні було два варіанти обкладинки: звичайна та лімітована. За ціною абсолютно ідентичні. Тож я вирішив, що прикольно буде взяти саме лімітовану. Але світ сказав: жуй сраку і не вимахуйся, тож мені прийшла звичайна.
Ну окей, насправді не так було. Просто у Warwar Publishing трохи стався збій, і всім поїхали стандартні обкладинки. Тож міняти чи не міняти, срані ці питання задовбують. Огляд колись буде, дочекайтеся. А ще разом із другим томом я замовив ексклюзивний для українського читача комікс «Каратель Кінець» зі сценарієм того ж Гарта Еніса. Після прочитання... Так, я це вже зробив, склалося враження, що однією із причин видання саме цього ваншота є нещодавній вихід серіалу Fallout за мотивами одноіменної серії ігор. До речі, я його дивився, але огляду не буде. Чому я так подумав? Спитаєте ви. Все просто. Постапокаліптика, радіація і м'ясо, кров, кишки. Але в першу чергу радіація. Словом, у недалекому майбутньому політична ситуація стає вкрай напруженою. Гряде Третя світова. Америка під загрозою ядерного удару, тож керівництво в'язниці Сінг-Сінг наказує прикінчити усіх арештантів, після чого персонал має переміститися у ядерне сховище і перечекати. І не була би історія такою особливою, якби не Френк Касл, який теж опинився у цьому прекрасному місці. І з моменту удару минає словом рік. У когось у бункері закінчуються діти, у когось ламається водяний чип, а Френк та колега по камері Періс Пітерс рушають до Нью-Йорка в пошуках ще одного бомбосховища у Мангеттені. Вони насолоджуються своїми останніми днями та вперто йдуть до мети. «Каратель Кінець» за сценарієм Гарта Еніса та з малюнками Річарда Корбена вперше побачив світ у 2004 році. Українське видання у перекладі Микити Янюка вийшло у видавництві Warwar Publishing. І це, як я казав, ексклюзив, бо доступний для замовлення виключно разом із томом 1 або томом 2 раніше згаданого «Карателя Макс» того ж Гарта Еніса. Окрім «Карателя», у серії «Кінець» також є комікси про кінці інших героїв, а саме шестисерійні лімітки «Фантастична четвірка», «Марвел» та «Росомаха», три серії із шести випусків про Людей Ікс та ряд ваншотів: Галк, Залізна людина, Дівчина-павук, Капітан Америка, Капітан Марвел, Дедпул, Доктор Стрендж, Майлз Моралес та Веном. Українською, наскільки знаю, жоден інший офіційно не перекладений. Графіка Річарда Корбена на початку трохи різала око, зокрема міміка та обличчя героїв. Але в якийсь момент мозок призвичаївся і стало більш-менш ок. Історія невелика, тому ковтається швидко, для прихильників Карателя і Гарта Еніса має бути смачно. Казки, том 8. Найсвіжіша посилка – це восьмий том казок, який називається «Вовки». А от мені його, до речі, і несуть.
Об'єм трохи більший за попередній, сьомий, а саме 168 сторінок, але випусків менше, лише 4 з 48 по 51. Зате має бути карта казкових територій у прозаїчному світі, не знаю, що це, але най буде, і оригінальний сценарій до 50-го розділу. Якраз мені, до речі, восьмий том і несуть. У цьому томі нарешті обіцяють повернення Вовка, у сьомому спойлер його не було, та нові захоплюючі пригоди. От мені його, до речі, вже й несуть. Та скільки вже можна? Із фонді ситуація досі не дуже. Тож якщо раптом що, на Донателло я банку прикрутив тимчасово. Можете туди поки що скидати. Одна людина це зробила, за що їй і дякую. Також не забувайте на збори на Збройні Сили України, вам то може дві невипиті кави, а комусь збір нарешті закрили і нову пташку купили. Випуск тим часом добіг кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Єбаш.
Я не розумію, чому у воду кинули муму, і де це саме було, у Сумах або в Криму, і я не знаю де. Сходить жовте сонце у Харкові, у Кракові або у Караганді. Я дивився навкруги, лазив на горище, мотля важкою на всі боки, навіщо? Може я тупий, а може я тупий. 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 Соло саме лучше вийшло.